Так это норм, ну, типа, я считаю, что норм. Для меня ну, типа, то, что инфлюенсеры, блогеры, да, там у нас рекламируют казик, это норм, это лицензированный продукт, ну, типа, у каждого человека голова своя на плечах. Ты хочешь — делай, хочешь — не делай. Ну, типа, если у тебя нет розума, ну, извини меня, ты, там, условно говоря,
Останнім часом реклама казино серед українського суспільства стала якоюсь буденністю.
Вы же меня знаете, я, в принципе, за любой кипиш, кроме голодовки.
Ніхто не соромить блогерів, які відверто рекламують казино, думаючи, що в цьому немає нічого поганого, це ж вибір кожного.
У каждого человека голова своя на плечах. Ты хочешь — делай, хочешь — не делай.
І це дійсно вибір кожного, але, як і в будь-якій іншій ситуації, існує багато але. Реклама казино в медіапросторі бере свій старт від наших клятих сусідів. Починалось усе з різноманітних курсів по ставкам в букмекерських конторах, які, очевидно, були скамом і пізніше перекочували до нас.
В России есть Литвин, в Украине есть я.
Наприклад, той же Сережа 01К на початку своєї кар'єри з радістю створив телеграм-канал зі ставками на спорт. Пізніше букмекерські контори почали розуміти, що куди більше грошей можна витягнути з гоїв на казино і слотах, тому потихеньку почали нову рекламну кампанію. До цього моменту за представниками українських медіа не було помічено якоїсь сильно активної реклами казино. Тим більше це було заборонено на території нашої держави. Однак у 2020 році в Україні усе ж таки почали процес легалізації ігорного бізнесу з аргументацією у вигляді величезних податків у державну казну. На папері усе виглядало дійсно перспективно. Влада повинна була створити орган, який буде регулювати діяльність ігорного бізнесу і допускати на ринок лише ліцензовані площадки. Але все, як завжди, пішло через дупу. Створений орган для контролю за ігорним бізнесом КРАІЛ не впорався зі своїми обов'язками, про що заявив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Гетманцев. В світі дійсно існують приклади гарної реалізації регульованого ігорного бізнесу, наприклад, Сполучені Штати Америки. Однак для такого результату треба заздалегідь підготуватися і напрацювати чітку схему дій, а не робити все наобум. 24 лютого 2022 року. Початок збройної агресії з боку Російської Федерації. Люди втрачають свої домівки, статки, рідних. Всіх громадян нашої країни об'єднує горе, сум, страждання. Війна не несе за собою абсолютно нічого позитивного. Час плине, країна все ще у війні, інфляція, грошей немає. І на цьому фундаменті аморальні підприємці усе ж таки знаходять золоту жилу – казино. Що може стати цікавим для людини, яка втратила все? Можливість отримати величезні гроші за секунду, просто натиснувши кнопку. А може, пощастить? Що може стати цікавим для людини, яка щоденно бачить тільки смерть і окопи?
Шанс на швидкий дофамін. А може, нарешті пощастить? Лудоманія – це не іграшки, а реальна, науково підтверджена хвороба, залежність. Більшість громадян України відкрито або приховано страждають від війни. На противагу цьому ми щоденно бачимо величезну кількість реклами казино від наших улюблених блогерів. В такі моменти ненароком приходять думки. Ну, все найгірше вже трапилось, я вже живу у війні. Тому вдача повинна нарешті повернутись до мене передом, а до лісу задом. Крутону один раз слоти, заберу виграш і піду. Але це так не працює. По-перше, усі казино, а особливо онлайн-казино, залишаються завжди у прибутку. За ваш рахунок. Інакше який сенс їм працювати у збитках?
Ёбаный рот этого казино.
По-друге, сучасні алгоритми соціальних мереж дуже підступні. Вони бачать абсолютно усе, що вам подобається, а що ні. Якщо ви хоча б раз поведетеся на рекламу казино, уся ваша новинна стрічка буде у цій рекламі. І це буде дуже сильним тригером покрутити ще, і ще, і ще. І так, поки ви не втратите абсолютно усе.
Сімба, якщо ти так любиш людей, і вони тебе дуже сильно люблять, як це мечиться з рекламою казино?
Звісно, складно. Реально складно.
Загалом я розумію, чому українські блогери ведуться на подібних рекламодавців. З уходом російського ринку білих рекламодавців, які платять достатньо грошей, стало на порядок менше. Але це не привід рекламувати лайно і купатися в ньому. Питання у тому, чи готові інфлюенсери, які рекламують казино, взяти на себе хоча б часткову відповідальність за злиті гроші їх підписників. Очевидно, що ні.
А нахуй нам это надо?
Блогер в сучасному світі – це повноцінна професія. А у кожної професії є своя зона відповідальності. У інфлюенсерів зона відповідальності – це думки і наративи, які транслюються суспільству. Якщо автор не готовий брати відповідальність за продукт, який він рекламує, це деструктивна діяльність, яка руйнує суспільство. І таких, на превеликий жаль, більшість.
В Украине такого еще никто не сделал.
Однак існують виключення. Наприклад, український стример Еволон, який визнає, що азартні ігри – це проблема.
Стримы казино вредны для аудитории?
Да. А как ты можешь сказать, что что-то азартное не вредно?
Чи виправдовує його це визнання? Однозначно ні, тому що він все одно продовжує рекламувати це кляте казино. Можливо, ось це визнання проблеми за умови продовження деструктивної діяльності є частиною неагресивної стратегії маркетингу, яка, слід зауважити, дуже гарно працює.
Ты не хочешь это говорить в том числе, потому что эта цифра может шокировать. Меня она шокировала тоже.
Понимаешь, я просто когда понял, Сколько я заработал в моменте, я такой, типа, такой, чё, блядь, типа.
А можливо, він просто обманює самого себе. Важливо зауважити, що я не закликаю до повної заборони казино. Це лише відкриє тіньовий ринок. Я закликаю до відповідального створення нормально функціонуючого органу регулювання ігорного бізнесу і відповідного покарання у разі реклами, яка дуже міцно засідає у головах дітей. На жаль, для деяких дітей блогери, подібні Денису Повєткіну або Ані Алхім, є кумирами. А коли кумир рекламує казино, то й дитина ненароком візьме приклад. Такі реалії. Сподіваюсь, я достатньо зрозуміло доніс свої думки з приводу ігорного бізнесу. Якщо не згоден з моїми думками, з радістю чекаю на тебе в коментарях під цим відео. Якщо вас або ваших знайомих заскамив відомий український інфлюенсер, звертайтесь до мене в особисті повідомлення в Телеграмі, який знаходиться за посиланням під цим відео, і діліться своєю історією. Таким чином, в майбутньому ми зможемо колективно наказати злодіїв. А з вами був дядя CryptoED. Ще побачимось.